В мене по розкладу сьогодні тренування ніг, і буде воно в домашніх умовах. Ловіть тренування ніг в домашніх умовах. Перед тим, як розпочати тренування, обов'язково одягаємо зачотні, стильні, офігенні носочки. Без цього ніяк, бо тільки з зачотними носками вийде офігенне тренування ніг. В цьому тренуванні ніг у нас не буде ніяких ні підходів, ні повторів. Основне завдання полягає в тому, щоб просто опуститися і сісти повністю на землю і піднятися. Вибираємо три офігенні пісні, які вам саме більше подобаються, і працюємо протягом трьох пісень. Між піснями робимо відпочинок, але не більше трьох хвилин. От, і можете включати фантазію, бути креативними, підніматися і опускатися як зможете. Це була перша частина тренування, і друга частина тренування – це ікроножні м'язи. Так само вибираємо три пісні, які вам подобаються, і стрибаємо на носочках. Можете змінювати ноги, стрибати по черзі на одній нозі, на двох. Так само працюєте три пісні, відпочинок робите по відчуттях, але не довше трьох хвилин. Дякую за перегляд. З тебе підписочка, з мене більше тренувань.